Значить, друзі, розбираємо зустріч Трампа і Путіна, що там відбулося, як себе вів Трамп, Путін, дуже багато зрозуміло буде. Ну, от вони прилетіли в Аляску, виходять з літаків. Трамп його там дуже довго ждав, Путін з своїми ножками короткими, поки дійшов там, ну, дол, я пообрізав вам, понял? Тут важливий момент, от тепер дивіться. Путін підходить до Трампа. Зараз, во-первых, узнаємо рост Путіна, во-первых, реально, бо у Трампа сто дев'яносто. Трамп подає руку отак з- е, знизу, тобто відкритою ладошкою. Це по, про, про безопасність. Тобто це дає, дає Путіну зрозуміти, ну, по-перше, Путін гость, понятно, Трампу його треба прийняти як гостя, але у Трампа є секретний ключ до цього всього, я вам покажу далі. Тобто він дає тут понять Путіну, що він якби чуть-чуть зверху. Бо Путін, дивіться, подає свою руку згори, бачите? Потім почалось оці от подхлопування по плечу, по плечу, по плечу і так далі, це позиція сили. Тобто, коли тобі ти даєш руку знизу, ти показуєш свою якби і уваження, і в той же момент трошечки слабкість. Тут є секретний код, надо свою руку чи положить сверху, чи по плечу стукнуть і так далі. І здавалось би, це такі мелочі. На дипломатичному рівні це має неймовірне просто значення. Дивіться далі. Похлопали, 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 но Трамп знає, що останнє слово за тим, за ким останнє слово. І в кінці він його підхлопнув зверху за ладошкою, тобто Трамп дав чітко вказати: я то тебе тут прийняв, ти приїхав, ми так тобі безопасність влаштували, но зверху тут я.